Всім привіт! З вами знову Софія. Сьогодні ми будемо робити перець чилі з резинок. Для цього нам знадобиться червоні та зелені резинки. Беремо одну червону, у мене ось така от. Накручуємо чотири оберти на правий стовпчик. Тепер беремо дві резиночки. Так, дві. Дві резиночки червоного кольору. <clears throat> Накидаємо на два стовпчика і скидуємо резинку, яку ми прокрутили в чотири оберти. Беремо тепер три резинки червоного кольору, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні дві резинки. Накидуємо чотири резинки. Три, так от. Три, ой. Три, чотири. І скидаємо по три резинки кожного стовпчика. Так, зараз подивимося нам. Угу. Тепер треба вже аж п'ять резинок. п'ять, рахуємо. чотири, п'ять. І оп, накидаємо на два стовпчика і скидаємо по чотири резинок з кожного оп, стовпчика. Так от підтягуємо, беремо зелену резиночку. У мене ось така. Накручуємо на два стовпчика, прокрутивши в два оберти. І скидаємо всі червоні резинки. Так, тепер беремо вже одну зелену резиночку, накидаємо на два стовпчика і скидаємо по парі резинок з лівого і з правого стовпчика. Тепер переносимо на крючок резинку. І зараз нам треба буде вузлик, для цього ми е, через верхню е, продінемо нижню. От таким от чином. Чуп, затягнули. Готово.